Привіт, студент четвертого курсу <laughs> бакалаврської програми «Економіка». Паралельно працюю data-аналітиком в компанії Wood Hertz. Зазвичай основне моє завдання — це якраз таки робити репорти, дашборди і якраз таки аналізувати основні показники компанії. Вони можуть бути як продуктові, так і маркетингові. Також це робити якісь дослідження для конкретної команди по запросам, які дає сама команда. На перший, один із таких основних недоліків, те, що ти працюєш ну, найчастіше ти працюєш дистанційно або гібридно. Це от один із таких плюсів, але, ну, як для мене це один із плюсів, але є і інша сторона цієї ситуації, те, що ти, ну, просто вже деградуєш в плані соціального контакту і вже не так легко комунікувати з людьми.
Всім привіт! З вами щотижнева рубрика «Від маленьких паростків до великих дерев». З вами Діана та наш запрошений гість Андрій. Будь ласка, представся, розкажи про себе більше.
Привіт, студент четвертого курсу <laughs> бакалаврської програми «Економіка». Паралельно працюю data-аналітиком в компанії Wood Hertz.
Можеш розповісти більше про свою посаду, можливо, основні завдання, які ти виконуєш?
Так, звісно, зазвичай основне моє завдання — це якраз таки робити репорти, дашборди і якраз таки аналізувати основні показники компанії. Вони можуть бути як продуктові, так і маркетингові. Також це робити якісь дослідження для конкретної команди по запросам, які дає сама команда. Це може бути із останніх вплив маркетингових втрат на наші закупівлі на конкретному майданчику. Це можуть бути якраз таки <laughs> потенційна вигода від виходження цього майданчика тощо.
Дякую. Що ж, можливо, поговоримо про твій кар'єрний розвиток. Як ти розвиваєшся, можливо, проходиш якісь додаткові курси? Чи...
Так, звісно, ну, в основному я зосереджуюся якраз таки на проходженні курсів там, підвищення кваліфікації завдяки ЕПАМу, якраз таки, який постійно проводить якісь курси. От нещодавно практики для використання AWS-системами, це Amazon Web Service, і якраз таки курсом від ЕПАМу там, в дата-аналітиці, в дата-інженерії.
Добре, дякую. Що ж, можливо, поговоримо про твої досягнення і що ти вважаєш найбільш важливим, що на тебе вплинуло найбільше?
Ну, напевно, не знаю, в такому в плані, напевно, більше всього якраз таки війна, в тому що це відчуття постійно безконтрольної ситуації, те, що я не можу сконтролювати цю ситуацію, і без нестабільності вплинуло на мене найбільше, що наразі я намагаюся будь-яку свою роботу, якраз таки сферу знайти в тому, щоб вона давала мені найбільшу гнучкість у будь-якій ситуації, от якраз таки завдяки от дата-аналітиці і, ну, в цілому сфері IT я, ну, якось сублімую цю проблему. Я можу працювати дистанційно, без прив'язки до якоїсь конкретної країни, я можу працювати на будь-яку задачу, і, ну, якраз таки от завдяки цьому, напевно, це мене змінило, і от якраз таки це мене привело до того, що я працюю зараз в такій сфері.
Мгм. А ось ти зазначив деякі переваги праці в IT, так скажемо, а чи є якісь недоліки, які тобі не подобаються, є нюанси?
Ну, напевно, перший один із таких основних недоліків, те, що ти працюєш ну, найчастіше ти працюєш дистанційно або гібридно. Це от один із таких плюсів, але, ну, як для мене це один із плюсів, але є і інша сторона цієї ситуації, те, що ти, ну, просто вже деградуєш в плані соціального контакту і вже не так легко комунікувати з людьми, і це от якось потрібно вибудовувати по-новому з людьми кожен раз, і це робить тебе таким соціофобом трішки. <laughs> Так. Друге, якраз таки, що би міг назвати, це постійна конкуренція, яка наразі є вона найчастіше дуже жорстка на джуніорах посадах, тобто як коли там по тисячі людей на одну позицію, і тебе потрібно завжди виділятися, бути унікальним. Ну і надалі, в принципі, якраз таки, коли ти там middle, senior, principal, team lead, тощо, то в тебе така ж ситуація, тобі постійно потрібно розвиватися. Це якби є і позитивною стороною, але <laughs> все ж таки хочеться в якийсь момент вже відпочити та сісти і нічого не робити, але так, риночок завжди тебе підштовхує, щоб завжди <laughs> розвиватися.
Стимулює на розвиток, так?
Так.
Що ж, тепер поговоримо, напевно, про університет. Чи є якісь моменти і найцінніше, що ти взяв з університету, наприклад, що ти застосовуєш у своїй роботі? Чи...
Ну, напевно, це курс якраз таки економетрики. В принципі, бажаю всім, хто з економістів проходить якраз таки зараз курси економетрики та все, що плюс-мінус торкається статистики, економетрики, машинного навчання тощо, не кидати це, займатися, реально проходити, тому що це фактично єдине, що, ну, так чи інакше можна практично використовувати в житті на будь-якій посаді. Якщо, там, не знаю, мікроекономіка, макроекономіка може вам в житті ніколи не... Ви можете її ніколи не використовувати, в принципі, але <laughs> економетрику плюс-мінус ви завжди будете використовувати на будь-якій посаді, якщо ви працюєте з даними і займаєтесь практичними речами.
Дякую. Ось на твою думку, як економіст, от як ти думаєш, які посади може займати економіст на ринку?
Так, це <laughs> дуже добре питання. Завжди, коли приходить нова генерація бакалаврів, починається таке питання, ким вже будуть працювати економісти. І найчастіше якраз таки кафедра, коли <laughs> виставляє свої приклади, ким можуть працювати економісти, це завжди дуже <laughs> велике питання до самої кафедри, HR-ами, аудиторами, бухгалтерами. І таке є питання, ну, <laughs> що тут саме економічно? Ну, я вважаю якраз таки, що найчастіше наразі, от якраз таки з розвитком дата-аналітики і сфери дата, ну, всю цю область займають дві сфери: це прикладна математика та економісти, дивлячись плюс-мінус від вашого бекграунду і якраз таки сфер, яких потрібно в бізнесу. Якщо потрібно більш спеціалізованих знань в домені, це якраз таки найчастіше дата-аналітики, просто аналітики, це, звичайно, займають економісти, тому що вони можуть підказати бізнесу конкретні питання, вони більш розбираються в конкретних питаннях. Їм не так потрібно програмувати і розуміти алгоритми, і математику, статистику. Якщо це прям серйозні прикладні, з прикладною математикою люди, то найчастіше вони стають такими старшими братами техпідтримки економістів, вони займаються дата-інженерією, допомагають передавати вам дані, та ML-інженером якраз таки. Ну і найчастіше оце все от якраз таки, ну, великим словом називається Data Science, data science. Тому, в принципі, найперспективнішу сферу, яку вважаю, можуть займатися економісти, це от якраз таки дата-аналітикою. Але це моя така суб'єктивна думка. Найчастіше консервативно економісти можуть вибирати шлях працювати в банках, бути фінансистами, приходити в інші сфери тощо.
Добре, дякую. І ось ми поговорили про університет. І чи важлива зараз університетська освіта, наприклад, на ринку IT? Чи можна пройти, наприклад, якийсь курс і вже як отримати посаду? Чи важливий університет в даній ситуації?
Ну, на ринку IT наразі <laughs> дуже велике питання якраз таки по цьому питанню, чи потрібна академічна освіта в такому розумінні, як вона є зараз. І наразі <laughs> у мене теж таке питання є, чи потрібно закінчувати освіту чи ні. Ну, я вважаю, що, в принципі, якщо є бажання і є сили, то потрібно в будь-якому випадку спробувати, як воно піде. Це завжди платформа для нетворкінгу та розвитку там просто огляду, як мінімально, як огляду, які є сфери якраз таки там, сфера роботи, сфери якихось знань, які можна використовувати надалі. Потрібно, ну, от можете <laughs> спробувати. Але ну, в сфері IT ніколи не заважає працювати data-аналітиком без якоїсь конкретної освіти, якогось бекграунду. Можете хоч з 9 класу приходити в IT. Але тут є велике питання, тому що є великий пласт якраз таки аналітики, це фінтех, це банки або державні підприємства, як Нацбанк. І тут стоїть питання, тому що в них прям статутно прописано, що людина може займати посаду в них тільки якщо вона має освіту, а найчастіше ще й фахову освіту, тобто це та економіка та суміжні дисципліни. Звичайно, є приклади, коли вони наймають не в штат, але <laughs> навіщо вам стикатися з такими проблемами, якщо ви можете просто закінчити вишку і спокійно приходити? Також ще, якщо ви захочете іммігрувати, це буде великим підпунктом, тому що якраз таки для міграції в Німеччину на Blue Card, так названу, <laughs> потрібна вишка. Тому краще йдіть, вам не буде зайвим.
Добре, дякую. І чи плануєш ти взагалі продовжувати свій шлях в освіті, можливо, в Могилянці, чи плануєш закінчити тільки бакалавріат?
Наразі я планую тільки закінчити бакалавріат. Я думаю, що я на цьому закінчусь. Якщо будуть якісь бажання, сили нові моральні на нові звершення, я <laughs> спробую піти на магістратуру, зв'язану з data-аналітикою, Data Science, і якраз таки більше теоретизувати свої знання, які у мене наразі є. Але на сьогоднішній момент я, напевно, закінчу і візьму відпочинок.
Зрозуміла. І наприкінці, чи можеш ти розказати три цікавих факти про себе?
Три цікаві факти <laughs> про себе. Тут складно, напевно, але один із, напевно, таких шокуючих і що може замотивувати людей. В мене <laughs> дислексія, і це не заважає мені якби вчитися. Ну, ті, хто не знає, що це таке, це якраз таки така нейроінаковість людини, яка виражається в тому, що їй складно читати, і буковки в неї якби пливуть, і вони завжди отак от блимають. І якраз таки це не заважає <laughs> мені, як ви бачите, вчитися, це не заважає мені працювати в IT. І я думаю, що будь-яка людина, в принципі, може, ну, якщо адаптується і витрачає якусь кількість часу, займатися будь-чим. Тому, якщо, в принципі, я вмію читати <laughs> і вмію говорити, я думаю, що ви зможете теж і читати, і вже займатися якоюсь профільною діяльністю. Я колись займався бальними танцями професійно і навіть думав, що я <laughs> зможу зв'язати яке професіональне своє життя з бальними танцями, але не склалося. І я вирішив, що це недостатньо стабільна і якраз таки сфера діяльності, яка може тобі заполучити ту стабільність, яку от я ну, після війни почав дуже сильно прям потребувати. Ну і до цього вона не була настільки, ну, хотілося більш стабільного життя. Не є собака, <laughs> я не знаю.
А як звати?
Не знаю, він дуже Дейтон. Так, це цей маленький цирк шнауцер, це міні-шнауцери, це, ну, <laughs> хто знає, хто знає, хто не знає, той ніколи не пойме. Добре.
Добре, дякуємо тобі і дякуємо глядачам за перегляд. Побачимось наступного четверга. Всім бувай!